Вітаю вас, друзі! Четвер, вечір, я Олексій Ляшенко. І почати я хочу з вами про розмову з те, як отримали по заслугах і як отримали свій бумеранг російські пропагандисти за останні 10 діб. Дивіться, на фронті загинули Анна Прокоф'єва такая, 35 лет, перший канал державного російського телебачення. Її оператор Дима Волков получил тяжелые ранения. Перед этим загинув Александр Федорчак, газета «Известия», кореспондент газети «Известия». Разом із ним загинули оператор телеканалу «Звезда» Андрій Панов та водій Олександр Сіркелі. Я хочу звернути вашу увагу. Олександр Федорчак, скорее всего, это был Федорчук. Это етнічний українець. Андрій Панов, пан Панов, це також був етнічний українець. Ну і ще Олександр Сіркелі. Ну, я не знаю, це грузин, десь людина етнічна з Кавказу. Але всі вони були пропагандисти Російської Федерації. Всі ці люди ненавиділи Україну, ненавиділи нас, українців. Вони хотіли нашого знищення фізичного. Вони хотіли, щоб ми перестали існувати. Вони хотіли, щоб ми перестали взагалі бути в цьому світі. Ці люди агітували за те, щоб і агітують, топили наших дітей, коли вони тільки народжуються. Ці люди агітували і агітують, щоб наших дітей саджали в дурдоми. Ці люди агітували і агітують, щоб стріляти по родільним будинкам, по будинкам немовлят, по лікарням Охматдит. Це вони зараз роблять. Зараз Російська Федерація це дуже і дуже класно робить. Харків, Кривий Ріг, Одеса, Дніпро, Запоріжжя, Київ. І вони кожну ніч беруть нове місто і просто знищують людей. А ось ці пропагандисти лікували і все це подавали як велику перемогу великої Росії в лапках. Тому шкода мені їх чи ні? Ні. Взагалі. Я, мабуть, стаю все черствіше, серце стає більше каменем. Кажуть, не можна людяність свою втратити. Людяність до людей, людяність до своїх, людяність до близьких, рідних, до своїх українців.
до свого народу не можна втратити. А людяність до вбивць, терористів і ворогів, я вважаю, потрібно її закрити на деякий час. Подивимося, хто така воєнкор Анна Прокоф'єва. Вона загинула в Білгородській області. А що це виходить? А чому вона загинула в Білгородській області і до чого тут ми, українці? Пишуть, що вона підірвалася на ворожій міні. Підождіть, вона що, була на нулі? Чи вона була там, де наші воїни, що там міни? Якщо вона підірвалася на міні, вона ж ось ці пропагандисти, вони працюють в тилу, друзі. Значить, в тилу своїх терористичних військ Російської Федерації. Там була замінована територія. І ось ця Прокоф'єва Аня, вона підірвалася на своїй міні, на російській міні, на тій міні, яку Аня зі своїми спільниками, вбивцями готувала для нас, українців. Вона підірвалася на своїй міні, якщо це дійсно було так. Але деякі російські пабліки, які потім все це видалили, їх, мабуть, заставили, писали, я не встиг зробити скріншот, на жаль. Можливо, хтось знайде і або в коментарях перейшли, або мені в лічку. Вони писали, що вона, оця Аня, зі своїм оператором Дімою, вони побачили, як російські війська мародерять їхні ж російські крамниці. Люди виїхали, людей евакуювали, а вони мародерять російські крамниці, будинки росіян в Білгородській області, і вона це побачила. І деякі пабліки писали, що її навмисно вбили ті, хто мародерив, щоб далі це не пішло. І начебто це було і заснято. Чому нема деталей? А які там є плівки або ще щось, які там є кадри, які там є відео? Чому ж нема нічого на російському телебаченні? Здається, мені це правда. А ще ця Астаф'єва писала: в Харкові вооруженные силы Российской Федерации открыли портал в ад. Вона насолоджувалася, харківчані, тим, що вас вбиває Російська Федерація. І якщо в Харкові ще залишаються люди, які хочуть Росію, які не люблять Україну, то що далі сказати про цих людей? Просто нічого, щоб нікого не образити. Не хочу. Не хочу. Так що, друзі, я не вірю, що вона підірвалася на нашій міні. Подивіться на це недоробло Аню Прокоф'єву. Ну і ці також вони були ненависниками України. Федорчак, Панов, Сіркель. Вони ненавиділи нас. І вони їздили на звичайній військовій машині, військовому авто. Без голубої каски, без голубого бронежилета, без надпису «Преса». Вони їздили в звичайній ворожій формі. Як і ця ж Аня, подивіться, в якій вона формі. Z у неї написано, не преса. Немає блакитного жилету, немає блакитної каски. Ну, хоча вона підірвалася на мині. Ну, туди їм всім і дорога. Ну так, все. Тепер знову про перемовини. Ми ж завжди про це говоримо. Друзі, як на мене, що теперішні перемовини? Я згоден з виданням «Телеграф». Це процедурне болото, а не дипломатичний прорив. Я навіть скажу більше, це і процедурне болото, це звичайне болото, це розмова брехунів з брехунами, а ми не розуміємо, про що йдеться. Ні, ми розуміємо, але цього не буде, коли два брехуни однієї чесної стороні брешуть. Вони просто брешуть. Це звичайне болото, в якому топлять чесних людей, чесну державу. Росіяни не будуть витримувати нічого. Вони будуть підтримувати, але витримувати домовленості ніякі. З 18 березня Путін сказав, що вони не б'ють по енергетичній системі. Кожну добу у нас є прильоти по маленьким підстанціям. Так, вони не б'ють по атомній енергетиці, вони по ній не били. Вони, можливо, не б'ють по тим залишкам теплової енергетиці, але вони б'ють. Вони навіть не б'ють по великим підстанціям, так. А ось по маленьким підстанціям, яка там обслуговує один райончик, да, один мікрорайончик, по цим підстанціям вони б'ють ціленаправленно. І туди просто коректують їх, туди ставлять маячки ті, хто у нас тут, так звані українці або заслані кацапи. Ось так виходить. Вони знищують нашу енергетику кожен день з 18 числа. А ще вони брешуть, що ми зробили якийсь там каскад, що ми вдарили кудись, що ми вдарили не по якимось там їхнім трубам. Ні, це їхня провокація. Один до одного, як гітлерівська провокація в 39-му році, в 38-му році проти Чехії. Росія на чолі з Путіним – це Німеччина на чолі з Гітлером 30-х років. Немає нічого. Трамп уже також побачив начебто, що Росія затягує мир. Ну, побачив, ну і що? І що далі? Він там, Трамп, дуже свариться з Іраком. Ох, і свариться з Іраком. Але він любить Путіна. Це ми друзі. Ми одну каву п'ємо, ми класні ребята і в один туалет ходимо. Чекаємо, поки один покакає, другий попісяє. Але я обстрілюю Ірак, да?
і їхніх сателітів Ірака. Але Путін в цей час хоче з Іраком зробити договор, всеоб'ємлющий договор о стратегічному партнерстві. Ось 26 березня. Це що? Це чітко говорить, люди в одній бричці. Вони тягнуть одну бричку. А ще Трамп сказав, якщо Європейський Союз співпрацюватиме з Канадою для того, щоб завдати економічної шкоди США, на них обох будуть накладені великомасштабні тарифи набагато більше, ніж планується зараз, щоб захистити найкращого друга, якого коли-небудь мала кожна з цих двоїх країн. Ну, то есть, об Європу витирають, витирають і витирають ноги. Зараз уже Трамп каже, ти з Канадою не дружи, ти з отіми не дружи, туди не лізь, на Росію не нападай, Україні нічого не давай. І, на жаль, Європа дуже багато робить те, що їм говорить Трамп. А ще Трамп оголосив 25% мита на всі автомобілі, вироблені не в США. Японія, Корея, привіт, це ваша країна, це ви там G7, привіт, все нормально у вас. А знаєте, чого так відбувається? А тому, що за 2 місяці Трамп встановив те, що Путін робив в Росії 10 років. А тому, що є досвід, є приклад, є все, щоб це робити. І ось сенаторка-республіканка публічно звернулася до Трампа. Вона каже, я приголомшена таким розвитком подій, коли здається, що ми можемо покинути Україну та зруйнувати давні альянси від НАТО до НОРАД. У нас тут, на Алясці, два близьких сусіда, з одного боку Росія, з іншого Канада. Як ми дійшли до того, що зараз воюємо з Канадою і миримося з Росією? Всі мовчать, бо бояться, що Трамп їх знищить. І це правда, це також правда. Тільки от одна псих Марджі Тейлор, вона кричить на журналістів, вона кричить і дає інтерв'ю, журналісти питають про скандал в Сигналі, про різні там нападки на Україну, про це, а вона просто каже, а нам насрать на Європу. Ось сенаторка. Нам насрать на Європу, вона сказала. Ось і все. Ось це перемовини. Оце, друзі, не чекайте перемир'я, а робіть свою справу, друзі. Нам потрібно робити своє. Я буду повторювати це із доби в добу. Дякую, що ви донатите. Дякую, що ви допомагаєте. Нам потрібно збирати на дрони, на спальники, на ретранслятори, на реби. Ми повинні воювати. Якщо ми будемо відсіжуватися і чекати, то да, тут буде Російська Федерація. Це правда? Ну це правда. Ну, Штати вже все практично відійшли, вже навіть стара зброя закінчується, переходити до нас потихеньку йде європейська. Але вона також закінчиться, повірте мені. Це ми завтра розберемо. Вона також закінчиться. Ми повинні робити свою справу, друзі. Зараз перейдемо до наших баранів.
Але перш ніж говорити про наших баранів, друзі, я попрошу вас підписатися. Якщо хтось не підписаний, хоче бути з каналом і хоче допомагати нашій армії, поставити вподобаєчки. Якщо не подобається, ну поставте дизлайк, друзі, розповсюдьте, будь ласка, це дуже-дуже-дуже потрібно для каналу і потрібно для збору, більшого збору для наших військових сил. Також напишіть коментарі про те, що ви думаєте, те, що я висловлюю. Ну і ще одне побажання, як завжди, у мене не потрібно мені тут різні посилання. Вибачте, я не хочу чути чиюсь думку, я хочу чути думку вашу, нашу, щоб ми думали самі, щоб ми самі формували своє мишлення, своє бачення, а не чиюсь, не слідувати чиєїсь думки. Дякую вам. Так от, спочатку ще перед баранами дві такі новини ж. Ви знаєте, що сьогодні вже пройшов в Парижі саміт коаліції охочих. Там були присутні Британія, Німеччина, Польща, Іспанія, Литва, Латвія, Данія, Нідерланди, Італія, ну, інших багато також Балтійські держави, північні держави, ну, багато держав. У мене тільки одне питання. Це всі охочі? І це всі охочі до чого? Чи там частина охочих до одного, частина до одного, частина до третього, до четвертого? Це можливо і це нормально. Але потрібно було, щоб всі були охочі. Не так, як на Рамштайні. Ізраїль неохочий ні до чого проти нас, Угорщина, Словаччина, ще деякі там були держави, які взагалі нам нічим, навіть словом добрим не допомагали. Потрібні тільки охочі. І коли я бачу ось таке велике фото, ну, чесно, я не вірю. В 30 там з копійками НАТО, уже в 27 Євросоюз. Сумніваюсь я однако. Це коло повинно бути зужуватися, зужувати і стати в якомусь дійсно робочому моменті, контексті і порядку. Воно буде не таке. Повірте, половина. От це буде коло охочих. Ну, хай домовляється. Ми можемо повпливати на щось? Ні. Ну і ще одна добра новина. Це пише під ніком офіцер, наш військовий. Таке початок, знаєте, юмористичний. Good morning, народ. Що про перемир'я? Жарти жартами, але на даний момент ми маємо найбільш стабільну та контрольовану обстановку по всій лінії перетину за останній рік. Це ті, хто кричали, що Сирський не може, Сирський продав, Сирський здав. А як би ви робили? Залужний, на жаль, втік. Він просто втік жити в Лондон. Ось і все. А Сирський монотонно він працює, працює драпатий, Працював Паліса, працюють ось всі ці нові офіцери, зараз створюються корпуси, все йде нормально. Далі пише офіцер, так, не все в нас супер-супер-пупер ідеальне, є у нас проблеми, які потребують негайного вирішення, це не новина для суспільства та командування, проте, нанісши великі втрати ворогу в живій силі та техніці, противник сильно втратив свій наступальний потенціал. Це відображається банально на тому, що більшість механізованих підрозділів, ну тут <laughs> підарів, <laughs> фактично не є вже механізованою і не мають взагалі бронетехніки для того, щоб супроводити штурмові дії на броні, намагатися залітати в наші тили поміж позиціями. Ледь вистачає танків та БМП для вогневої підтримки штурму, а вся механізація звелася до буханок і бобіків з баз зберігання або пішим ходом. Проте по живій силі також буде скоро дефіцит. Да, вони вже їздять на звичайних авто. І хай їздять, хай їздять, друзі. Все нормально. Я сьогодні написав таке одне невеличке, просто кольорове питання до влади, до нашої, от до всієї влади, що зараз знаходиться, від президента Володимира Зеленського, знаєте, до посліднього відділка поліції в якомусь районі. От дивіться, Європейська солідарність вже відкрито працює на Росію і готовить українців до капітуляції. Вони все роблять, щоб ми зробили тут або перевороти, щоб здати нашу державу. Чому ми мовчимо? Чому не займаємося цим? Ось дивіться, оце Федина. Вона мені чимось нагадує, ну точно московитку. Московитка, яка розповідає якісь жахи про українців. Ми тут страшні, у нас тут ще щось неймовірне. Ми тут, ну просто неймовірні люди, які гриземо і дітей своїх, і їхніх будемо гризти, і собак. Вона дуже файно розповідає, але не оперує жодним фактом, от де щось сказати. Вона каже, ось там у нас не збудовані зовсім фортифікації. Де? Конкретно? Хто? Ким? Як? Що? Ось у нас прокурор інвалід. Де? Який прокурор? Хто і як? Ось влада почала затикати роти журналістам. Якому журналісту? Як затикати? Де затикати? Ну і мені, знаєте, ще дуже цікаво, вона нагадує, як, знаєте, як ото судили колись Торнадо. Судили Юрія Павленка, Хорт, за те, що він в 2014 році порвав портрет президента України Петра Порошенка і 2 роки сидів у в'язниці. Вас посадили, Маруха і Монголка Федіна. Чому вона не згадує, хто призначив тих суддів у Верховний суд? Чи може це тайна? Вони просто ведуть відкриту роботу на підрив нашого суспільства, на збурювання нашого суспільства. Ще до повної Картини не вистачає оце Ленки Самбул, яка називає себе щось Марусею якось, Марухою. Без трьохповерхових матюків вона не може сказати слова. Друзі, нічого вона не може. Вона така шляхетна, що вуха від її розмови у всіх в'януть, в'януть, розумієте? Ну, мені також цікаво, як українці люблять таких хамелеонів. І взагалі, якщо вони себе вважають людьми, якщо вони себе вважають жінками ніжними, лагідними, то як може Маруха написати ось таке привітання нашому президенту? Почитаєте? Почитайте. Це звіробій, це начебто захисниця, це начебто військова, яка воює. Та ніхто, ні хрена, ніде не воює з них. А ось ще пишуть, що мені, ось Раїса Каденчук. На Виноградарі звертались пенсіонери до депутата з питанням. Неважливо, да? Вирішують питання, але тільки після підпису петиції за підтримку Петра Порошенка. Оце ж такі депутати у нас всі, розумієте, місцеві. Оце та влада, ось це всі ті, кого ми виносимо наверх і винесли, і тепер ми не знаємо, що робити. Ми їх 30 років виносили, і вони схватили все, що можна схватити. Їх треба прибирати. Їх просто треба прибирати. Ось як Гончаренко. Ви ж знаєте, з ким він зустрічався в Сполучених Штатах Америки? Він зустрічався з російським агентом. Ось фото, дивіться. Це екс-радник Трампа Майкл Флінн. Він зізнався в отриманні грошей від російських компаній. Комітет з питань розвідки відхилив прохання екс-радника з національної безпеки Майкла Флінна про недоторканність в обмін на його показання в розслідуванні групою втручання Росії в президентські вибори 2016 року. Росія тоді допомагала Трампу. Ось він сидить поруч, бачите, за вухо держиться поруч з Путіним. А тут він поруч з Гончаренко. Де влада? Де СБУ? Тут СБУ повинна працювати. Куди ти їздив? До кого ти їздив? Далі той же Гончаренко разом з Железняком опублікували начебто якусь уже угоду з Сполученими Штатами. Ви бачили цю угоду? Та ніхто її не бачив, ніхто її не підписував, ніхто не знає, де вона. Покажіть її оригінал. Вони просто понаписували у себе в пабліках, а народ по 200 тисяч підписався і вірить цьому. В цій угоді вони написали, що там 5 людей, 3 американці. Гроші американців – це ті, які були надані до 22-го року. Будь-які зміни за домов... А що до 22-го, які були надані? А, з 22-го року. Це все, що давав Байден по грантам. Ну це вже було обговорено мільйон разів. Ну не піде на це ніколи президент. І цієї угоди немає. Ніхто її не підписав. Її просто немає. А це знову підняття бурі у нас всередині. Що він далі пише?
Всі нові інвестпроекти спочатку пропонуються американській стороні. Де це написано? Це написано у них в пабліках. Де там подпись американців, Сполучених Штатів, Зеленського, України? Де там хто? А це ще парафіювати держава, якщо це навіть і от уявимо собі, підписали. А Верховна Рада парафіює? Гончаренко за це проголосує, Железняк за це проголосує. Мова йде про вибуток державних і приватних компаній. Тобто у приватників, ви бачите, як вони настроюють, у приватників все заберуть. Ні, не буде такої угоди. Не підпише президент її ніколи в житті. І вони це знають, але він з'їздив в Сполучені Штати, він отримав завдання, і вони зараз тут колотять. Порошенко колотить у себе, Зеленського треба міняти, Зеленський веде в прірву. Він дає всі ці інтерв'ю, ми вже чули, ми розбирали їх 100 раз. А потрібно просто нашій владі. От послухайте Петра Кузика, це командир батальйону «Свобода» в бригаді «Рубіж». Ось послухайте оце ось його невеличку вирізку промови на одному з телебачень.
У нас реально в системі управління не бачать. Я думаю, що спеціально не бачать. Цілі кластери. Подивіться на систему МВС. Це вроді начебто банальність, але ця система має 300 тисяч бійців, які знають, що таке табельна зброя, які знають, які давали присягу захисту України і так далі. Не всіх зразу. Нехай на мене не ображаються, але є добровольці, які з системи МВС класно воюють. Ротаційним періодом, невеликими партіями по 50 тисяч, по 25 тисяч, це би дало змогу реально там замінювати на лінії зіткнення бійців. Це люди готові. Такі самі кластери серед військових пенсіонерів, які виходять на пенсію умовно в 45 років, а його, і він уже, ну, якби має право не воювати, а його захищає 55-річний селянин, якого піймали, бусифікували, і непогано захищає, я вам скажу. Але оці кластери там, ну, по таким групам у нас не буде проблем з мобілізацією. У нас є люди майже вже готові.
Послухали? Він говорить про поліцію. Він говорить про поліцію. Він служить в Нацгвардії. Да, в батальйоні «Свобода», в бригаді «Рубіж». Воюють свободовці, частина свободівців воює. Це правда. І він говорить про свою поліцію. Але скільки разів ми тут з вами разом піднімали питання, то точно так вахтовим методом можна мобілізовувати і народних депутатів. По 30, по 50, по 100 людей, щоб були в кворуми по 50, 50 на 3 місяці. Не на фронт навіть. Варити кашу, возити снаряди, копати окопи. Все. Але не сидіти в Києві по ресторанам, як Шабунін і всі інші, а гроші отримують з держави. Точно так. Податкова.
ДБР, НАБУ. А ви знаєте, скільки судів тільки в місті Києві? Ось недалеко від мене. Апеляційний суд. 15 поверхів. Величезний будинок, страшенний будинок. 15 поверхів. Скільки там суддів? Подивіться, в Гуглі є. Так це тільки один апеляційний. А пішли окружні, районні, верховні, у нас судів, а в кожній області. А оці управління праці, омбудсмени і всі-всі інші. Чому несправедливість в мобілізації? Чому така річ? Тому що ніхто з цих ТЦК, бусиків ніколи не зайде на перевірку ні в який суд, ні в яку раду, ні в яке, я ж кажу, управління праці, чи фонд держмайна, чи антимонопольний кабінет, чи пенсійний фонд будь-якого району. А вони ж в районах є, в селах є, в селищах є, в областях є, в столиці. Вони ж, це ж спрут розкиданий. І якщо влада цього не бачить, а там більшість за колишню владу, повірте, влада теперішня, от я беру ж всю владу, у нас же ж, якщо кажуть влада, якщо негатив, то це тільки Зеленський або там Єрмак, а я взагалі кажу, влада в Україні 80% це колишні всі призначенці, це колишні всі прихлібателі і це колишні всі ті, хто стоїть за тією владою, де можна почувати себе вольготно, вільно і свободно. Розумієте, де плювати під ким жити, під Новінським, під Медведчуком, да? Чи під якимсь там татаро-монголом, чи Зеленський президент. І от Зеленського їм не плювати, тому що Зеленський каже, ми українці, ми хочемо бути українцями, вільними, суб'єктними, і ми хочемо бути європейцями, ми не хочемо бути підлеглими. А ось прошарок цієї влади, і тут Кузик правий, він приводить приклад поліції, це весь прошарок злочинно-владного класу. І поки цього ми не зможемо змінити, або не змінюємо, або не бачимо, що їздив Гончаренко за завданням до російського агента, він бере гроші в Росії. І ми всі мовчимо, нічого не буде, друзі. Ми виграємо навіть на полі бою, ми програємо тут. Ми знову підемо в те болото, що було у нас до війни. Зеленський не вічний, і не буде він вічно. Ось і все. Ось і все. Вічна Україна, вічні ми, якщо ми це зрозуміємо, то ми повинні працювати, працювати над цим, над всім, розповідати, говорити, доводити. Друзі, я вам всім, всім хочу подякувати за те, що ми разом. Подякувати за те, що ви підтримуєте канал і за те, що ви підтримуєте наші Збройні Сили України. Подякувати вам за ваші посилки, я вже казав, Вчора нагадував, послухайте, вчора це дуже цікавий був стрім у нас. Хто не чув, рекомендую послухати. Також хочу нагадати, нагадую ще раз, що потрібна потреба, велика потреба в сітках рибацьких, сітках для квіт або овочей, де квадрат буде не більше 200 мм, 20 см, 10 см на 20 см, 100 на 200. Очко ми називаємо в сітках це. Також маскувальні сітки. Потрібно дуже і дуже, друзі, їх багато. Я ще раз наголошую, хто хоче, хто може, браконьєри, звертаюся до браконьєрів, не виловіть ви ту браконьєрську рибу. Пошліть нашим воїнам, виловите все наступного разу. А якщо тут буде Росія, то може і не виловите зовсім ніколи. Пошліть нашим хлопцям. Всі реквізити до Євгена. Якщо у когось нема телефона Євгена, пишіть мені на електронну пошту або мені в особисті. Я вам вишлю той номер його, і він скаже, куди слати. Потрібно кілометри таких сіток. Я вже пояснював для чого. Робити дорогу життя. Інакше гинуть наші хлопці і не отримують боєприпаси, не отримують боєзапас, не отримують БК, друзі. Так що велике-велике прохання. Ну і, звісно, те, що завжди ми кладемо в посилки. Дякую вам. Я хочу подякувати за донати Квашніній Любові, Приймак Ірині, Липницькій Любові, Турчинському Денису. Дякую, друже Денисе, я тисну вам руку, ви перерахували на підтримку каналу. Величезна, величезна вам подяка. Остапчук Ользі, Фабіанчук Петру, Бабир Людмилі, Полив'яному Миколі, Шеремета Олегу, Лазебніку Валерію, Гів'як Галині, а також вчора я не сказав, і верні, я назвав прізвище Черевата, а як не було у мене ім'я Галина, пані Галина, вибачте, і дякую, дякую вам велике. До завтра, друзі, Україна переможе.